Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому. Чуємо в Євангелії від Марка на початку. І в першому читанні ми чули подібне з учнями пророчими, коли Ісус Навин звертається до Мойсея, тому що двоє учнів пророків пророкували не серед всіх учнів пророків, а окремо в стані, серед людей в селі. І він просив їх заборони... просив Мойсея заборонити їм пророкувати. Але Мойсей відповів, що о, якби ж то всі люди з нашого, скажімо так, села, з нашого племені запророкували, що, мовляв, не потрібно їм забороняти. І Ісус Христос каже сьогодні: не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і міг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І хто колись напоїть вас чашкою води в моє ім'я, тому що ви Христові, то правду кажу вам, то не втратить він своєї нагороди. І далі Ісус вже продовжує. А коли хтось спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, то краще б йому було, власне, загинути. Так говорить він про спокусників, про тих, котрі є, власне, тими, котрі згіршують інших. Тепер слухайте ви, багатії, каже апостол Яків. Плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять.
Ваше багатство зітліло, і ваш одяг сточила міль. До тих, котрі мають таку спокусу до матеріальних речей, до матеріального світу, цього світу, котрі думають про те, що зможуть собі затримати, аж може, можливо, навіть і Царство Небесне тут буде на землі. Не буде такого. Ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Які ці скарби на останні дні? Назбирали чогось на останній день. Щось матеріальне. Але що ми маємо назбирати на останній день? Власне, оберемки добрих вчинків. Те, що не з'їсть ржа. Те, що не з'їсть моль. Те, що є, працює на Царство Небесне. Голодного накормити, голодного вдягнути, нагого вдягнути, зігріти. Це є, власне, те, що ми складаємо ті скарби в Царстві Небесному для нас. І далі цікаве теж Ісус говорить в цій своїй проповіді. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Коли Господь говорить про те, щоб вирвати око або щоб відтяти руку, то не йдеться йому про якісь акти самоскалічення, а йдеться про те, щоб бути несправним у гріху і вчинити все, щоб знищити для себе можливість грішити. І знову послідовність. Спочатку Ісус говорить про руку, відрубай її, пізніше про ногу і пізніше про око.
Та послідовність. Погляд випереджує вчинок в світі матеріальному. Так само в духовному світі духовний погляд бачення випереджує вчинки. Вчиниш так, як своїм поглядом серця оціниш ту чи іншу ситуацію. Ісус наказує уникати не тільки гріха, але теж і нагоди до гріха. Бо хто з пожадливістю подивиться на жінку в серці своєму, то вже в серці своєму згрішив. Як це виглядає теж на практиці? Декілька прикладів. Знана особа Ікс, яка боролася з гріхом тютюнопаління. Коли вона кидала курити, то відразу викидала з дому все, що з цим було пов'язано. Цигарки, запальнички, сірники. Власне, відрубати. Якщо це спокушує тебе, то нехай його не буде в тебе вдома, в хаті. Не було навіть чим їжу приготувати. Така старанність принесла плід. Інший приклад, інша особа мала клопоти з пожадливістю, і їй дуже заважав інтернет в праці. Ця особа взяла ніж і перерізала кабель в такому місці, де ніхто до цих пір не може знайти, де і не знає, чому цей інтернет не працює. У цьому фрагменті йдеться також про щось інше, дуже важливе, йдеться про, власне, містичне тіло. Рука, нога, око. Пам'ятаємо апостола Павла, що всі ми є тіло Христове. Одні виконують роль руки, іншої ноги і так далі, хтось око. Але всі є, мають співдіяти разом. Але якщо якийсь член цього тіла не виконує свої, е, своє призначення, то він буде відтятий, як та гілка на винограднику. Він буде відтятий і всохне. Це робить виноградар. Відтинає, очищує. Власне, святий апостол Павло говорить про те, що ми члени одного тіла, тож один одному.
Ми читаємо в листі до Римлян, дванадцятому розділі. Інколи можемо почути про когось: це моя права рука. Він мені найкращий допомі... поміж... помощник, помічник. Бути правою рукою – це бути наближеним другом, працівником, радником. Біблія говорить, що навіть якщо тебе така особа спокушує, припини з нею будь-які взаємовідносини, відрубай. Бо, власне, ця нібито права рука може завести. Найприближеніша особа може нашкодити, якщо вона дійсно починає спокушати. Це саме можемо сказати про око. Інколи, наприклад, в Польщі поляки люблять казати про когось нам дорогого, як про око в голові. Око в голові. Бережи, як зіницю ока, цю людину. Якщо хтось такий є для тебе спокусою, теж вирви геть. Так каже Ісус. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до гієни. І якщо твоє око спокушає тебе, вирви його, краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей, бути вкинутим в гієну, де їх черв'як не гине і вогонь не гасне. Власне, ще гарніше то є порівняння з виноградником, з виноградною лозою. Краще бути привитим до стовбура, до виноградної лози, котрою є Ісус Христос, котрою є церква, що Ісус Христос себе утотожнює з церквою. Коли апостол Павло переслідував церкву, то Ісус Христос, майбутній апостол Павло, Савл, переслідував церкву, то Ісус Христос звернувся до нього. Савле, Савле, чому ти гониш мене? А він не знав Ісуса. Він переслідував церкву, християн перших.
Ісус Христос утотожнює себе з всіма християнами, з церквою. Бути привинутим, привитим до церкви, тобто до Христа, через хрещення. Але, власне, якщо я є спокусою для, для моїх братів, то я можу відпасти, так як відрублена рука, нога чи око. Це також має бути сьогодні слово до мене, якщо я є спокусником, не тільки якщо хтось для мене є спокусником, не тільки якщо хтось мене відтягує від спільноти віруючих, але щоб я не, не, не мав бути тою спокусою. Бо про такого Ісус Христос каже, що такій особі було би краще вдягнути жерновний камінь на шию і кинутися з моря. В море. Сьогоднішнє Євангеліє для нас є таким трошечки, а може не трошечки, суворішим. Ісус Христос є не тільки тим, який, не тільки є тим лікарем, який лагідно дмухає на нашу рану, але й тим лікарем, який прибігає до операційних заходів, що треба інколи, власне, зробити операцію, щось відрізати, щось зробити боляче. І ці слова можуть бути для нас теж і болячими. Але Господь Бог кого любить, того картає, того карає, того наказує. І нехай ці слова для нас будуть такими словами батьківськими, що Він не цурається від нас, не відокремлюється від нас, а признається до нас, що Він є наш батько, що Він є наш Отець, що Він нас любить і бажає для нас найкраще. Визнаємо нашу віру.